Насправді, в липні місяці Пенсійний фонд України автоматично перерахував громадянам субсидії тим, які, яким належать на літній період. А, а вже з жовтня місяця, з першого жовтня розпочинається опалювальний сезон до кінця квітня, тоді Пенсійний фонд буде автоматично перераховувати е, субсидії всім домогосподарствам, їх приблизно десь два і вісім мільйона отримають, зараз отримують субсидії. Думаю, що кількість частково зросте. Для цього ми в бюджеті передбачили більше сорока двох мільярдів гривень. Цих коштів повністю вистачить для тих домогосподарств, яким належать субсидії. Ну і, звичайно, якщо в когось зміниться або змінилися е, стан сім'ї, обставини проживання, хтось, як кажуть, новий появився, хтось е, виїхав в інше місце проживання, і тоді потрібно ці всі дані вказати до Пенсійного фонду України, і субсидії будуть перераховані. А всім іншим, а це майже дев'яносто п'ять відсотків домогосподарств, всім буде перераховано субсидії автоматично. Більше того, уряд не планує підвищувати ціни на комірне, на інші послуги. Через те ми надіємося, що субсидії будуть збережені всім громадянам і коштів вистачить. Якщо, ще раз підкреслюю, змінилося щось, то потрібно подати заяву до Пенсійного фонду України або зайти через портал Дія, а можливо зайти в сервісний центр. Зараз це дуже зручно. І авто, зразу вже будуть вам надати ще додаткову довідку, які змінилися у вас сімейний, родинний стан, і будуть автоматично нараховуватися субсидії. Скарг зараз на дії Пенсійного фонду майже не поступає, і коли є поодинокі випадки нерозуміння громадян, чому не нарахували або чому таку суму, все вирішується дуже добре і дуже швидко. І це ще раз говорить про те, що Пенсійний фонд України справляється зі своїм завданням, і коли з управлінь субсидій або захисту населення райдержадміністрації територіальних громад передали на Пенсійний фонд, вони більш вправно справляються з цим завданням, і справді скарг стало набагато менше.